Доброго дня, шановні друзі. Я думаю, ви звернули увагу, як активно останнім часом почали з'являтися новини про те, що на хабарях ловлять або там керівників МСЕК, або ТЦКшників, коротше кажучи, тих людей, які допомагають українським чоловікам вирватися на свободу і покинути Україну. Але ось який цікавий факт. Виявляється, що починаючи з двадцять другого року не посадили жодного, жодного представника МСЕК, якого упіймали на хабарі. Відповідно до аналізу даних із реєстра судових рішень, за останні три роки гучні справи завершувалися формальними вироками чи умовними строками. Як ви можете зрозуміти, із ТЦКшниками ситуація абсолютно така сама. Скільки б їх там не хапали на тих хабарях, жодного ТЦКшника не посадили. Максимум там якісь умовні строки або когось там на передову відправили, і на цьому все. А все чому? А все тому, що вся оця корумпована система кришується на самих верхах. І всі вони отримують вказівки тільки звідти. І отут виникає велике питання. Хіба оце вже і є європейська Україна, за яку кожного дня гинуть сотні, а то й тисячі пацанів? Я на своєму телеграм-каналі опублікував статистику по цим справам, де на хабарях ловили представників МСЕК. І тут чітко вказано, скільки справ було заведено, а скільки, як то кажуть, доведено до кінця. Ну, одразу скажу, нуль.